Вон, бачите, вон там фортецю видно. І тут перший раз, як ми були в березні, то тут ще не було листя на деревах, то тут прямо отак, от, як на ладошки, це старе місто.
До кінця цього року 250 внутрішньо переміщених осіб з числа зареєстрованих у Кам'янець-Подільській громаді зможуть переселитися у комфортне тимчасове житло з неймовірним краєвидом на старе місто і лише за 20 хвилин пішки від центру Кам'янця-Подільського. Зараз будівля колишнього гуртожитку Подільського центру профтехосвіти є непридатною для проживання. Вона два десятиліття стояла пусткою і потребує відновлення систем опалення, електро, водопостачання та водовідведення. Також треба замінити вікна, двері та провести внутрішні оздоблювальні роботи. Приміщення будуть обладнані меблями та побутовою технікою. Громадська організація «Металаб» розробила архітектурний проєкт і знайшла фінансування на його реалізацію – 400 тисяч євро від німецької організації «Sign of Hope».
Якщо без цокольного, це десь біля 140-150 євро на квадратний метр ціна виходить. Ну, знову ж таки, це не нове будівництво, да, це відновлення, ремонт будівлі.
Важко уявити, що цей гуртожиток за 3 місяці відкриє свої двері для нових мешканців. Але для архітекторок Ганни та Тетяни Пашинських це вже четвертий об'єкт проєкту «Ко-хати», спрямованого на створення комфортного житла для внутрішньо переміщених осіб.
Ми почали відновлювати гуртожитки з початком війни ще в Франківську, а так як я і моя сестра Аня, ми кам'янчанки, то ми вирішили також зробити таке соціальне житло так само в Кам'янці-Подільському. Познайомилися з всіма муніципальними, значить, організаціями і з мером. Нам показали цю будівлю в Зіньківцях, і ми приступили до цього проекту. Це, в принципі, поки що з 4 наших гуртожитків, цих, які ми перебудовуємо, це найбільший об'єкт, величезний об'єкт, тут 4 поверхи і цокольний поверх, тут понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Тут ми тільки почали два тижні тому. Ми спочатку підписували всі контракти і такі формальні штуки, а зараз ми вже зайшли з демонтажами сюди і працюємо. Раз, два, знімай. Ще дві знайшла. Ще ми поки будуємо, стараємося зберігати такі свої принципи екологічності, такої кругової економіки, як то кажуть.
Ми дуже акуратно розбираємо стіни, щоб не було будівельного сміття. Складаємо і з них же будуємо нові стіни. Ну і вже за потреби купляємо там нову цеглу. Насправді дуже великий відсоток всього сміття складає саме будівельне сміття. От щось побудували, тут повалили, перепланували, то викинули, купили нове. От ми стараємося все ще думати ще про навколишнє середовище, поки будуємо. Плюс класно, воно зразу на місці. Трохи більше роботи, але трохи більше поваги до навколишнього середовища. Ми перетворюємо споруди всі з якихось таких коридорних систем в блочні, додаємо санвузлів, щоб на кожних 2-3 кімнати був свій санвузол, тобто щоб люди вже в якомусь такому більш-менш соціальному квартирному типі житла тут були.
З ремонтом допомагають студенти Подільського центру профтехосвіти та волонтери. Команда проєкту «Ко-хати» закликає всіх охочих долучатися до робіт.
Мене запросили дівчата попрацювати з ними на цьому об'єкті.
Не хочеш?
Та я не вмію щось історії розказувати, коли мене запитують.
Я приїхав з Харкова, бо моє місто знаходиться під обстрілами окупантів. Ми приїхали сюди встановлювати общежиття для переселенців з других міст. Зараз проводимо демонтажну роботу, шпакльовку будемо робити, встановлювати стіни і будемо це все фарбувати.
А як ви оцінюєте цю будівлю? Чи можна тут зробити щось класне?
<laughs> Зробити можна завжди все, що хочеш, лиш би було желання і мотивація робити щось.
Бо я гарно знаю стіни. Фігак, фігак.
Це антистрес.
Ми з сестрою обоє кам'янчанки, ми архітектори, ми навчалися спочатку після 9 класу тут в будівельному технікумі, це теперішній коледж архітектури і дизайну в Кам'янці-Подільському. Потім ми вчилися в Львівській політехніці і потім переїхали також на магістратуру до Відня. Ми там жили, працювали, вчилися. От Аня переїхала вже 6 років назад до України, я ще пожила трошки в Берліні і минулого року повернулася також до України, а саме Франківськ. Працювали, робили також всякі публічні простори. От. Дуже переживаємо за наших людей. Військовий час от, з сестрою віддали всі комерційні проекти, вирішили, що треба, ну ми не можемо зараз стояти осторонь, і так як в нас є оця і громадська організація, експертиза, і то, що ми архітектори, маємо закордонний досвід також, і ми хочемо просто, щоб наші люди гідно жили зараз, ті, хто втратили своє житло.
Заявки на проживання від переселенців, які допомагатимуть з ремонтом, розглядатимуться у першу чергу. Також на помешкання можуть претендувати ВПО найбільш вразливих категорій. Після завершення ремонтних робіт переселенці мешкатимуть у тимчасовому житлі впродовж 4 років. Надалі долю будівлі вирішуватиме її власник – Подільський центр профтехосвіти.